В цій хаті. Ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину, поклін йому віддати.
Ой, пустіть нас, добрі люди, до своєї хати, бо прийдеться у пустелі дарма помирати.
Ми йдемо до вертепу Богу помолитись, ми йдемо до Ісуса низько поклонитись.
Розкажімо, де ми були, може, щось бачили, може, щось чули.
Ми вночі при стаді спали і не чули, і не знали, що коїться в небесах на тих земних сторонах.
Аж тут раптом, серед ночі, протираєм сонні очі, і тут чуєм, щось співає, а на небі зірка сяє.
Ми почули спів ангельський, спів величний, спів веселий, що в вертепі у яскині Божий син родився нині.
Всі ми зранку повставали, до вертепу поспішали, ще й дари з собою взяли.
Я дитині дав сопілку.
А я дав молока бочівку.
Я дитині дав ягнятко, дуже втішилось дитятко, бо коли похолодніло, то ягнятко його гріло.
Ось і я, ваш рідний брат, України дід з Карпат, через гори, ліс і ріки, йшов до того, щоб навіки, щоб віддати честь і славу, стати разом з вами в лаву і по світу мандрувати, Христа Бога прославляти. Тож дозвольте, любі браття, заколядувати.
Пастушки у полі стадо берегли, і пречисту діву в печері знайшли, і пречисту діву в печері знайшли, знайшли у печері, стали горно грать, дивляться на ясла, в яслах Божа мать, дивляться на ясла, в яслах Божа мать, на руках тримає і кормить його, і уста цілує сина своєго, і уста цілує сина своєго.
Ми волхви, царі з княжого роду, ідемо із далеких країн, аж зі сходу, і Месії дари несем.
Нам на небі зоря ся з'явила і про Месію нам звістку звістила.
А ми Месію повсюди шукали, і в Єрусалимі царя Ірода питали, де Христос ся народив.
А Ірод лукавий став дуже цікавий, всіх книжників збирає, і їх все питає, де Христос народився, бо вбити його бажає.
Щось тут, браття, за розмова, Десь почув я два-три слова, що Месія дитятко Боже, а нещасним чи поможе?
А хто ж ти є такий? Радий би я знати.
Я Марко, Марко проклятий.
Та проклятий ти, Марко, та проклятий ти за що?
Грішник я непокаянний і покутник безталанний.
А що ж ти таке вчинив? Чи, може, вкрав щось, чи кого вбив? А може, Бога прогнівив?
О, ще гірше, о, ще гірше, я нещасний, я негідний, зрадив я свій нарід рідний. Через мене він бідує, грозду біди не чує. Через мене, Боже милий, нарід втратив свої сили. Вже десяте покоління двигаю це каміння, мушу по землі ходити, ані вмерти, ані жити.
Ось і я, ваша пані.
Та я жидівка, я ваша пані, я усіх вас добре знаю. Я вас мучу, пригинаю і достатки забираю.
І достатки, Саша, забираю.
Де наш чоловік? Вже не ходи сюди!
Ой,
Йой, які у вас такі великі пороги, чого мене поломив свої криві жидівські ноги?
Та не падай, та ти що тебе ще не полюбив, ні? Та ти.
Guten Morgen. Що за крик? Я до крику не привик. Ти, Петрушку, їсть цибульку, а я буду їсти печену курку. Та то моя Сара, то моя Клара. Куди я, туди вона, куди я, туди вона. Чи напились ви сьогодні, чи вам розум відняло?
Пиво пили.
Ясно, в стайні та й на сіні Месія з небес зійшло.
Йому.
Замовчи, проклята жидовино.
Та ти що ви?
Настали інші вже часи. Тепер ти в нас, як муха, згинеш, і більш пощади не проси.
Вай, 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 ти на нас не кричи.
Нас не бреши.
Ми до тебе не прийшли. Ми прийшли тут газдині міняти, торгувати, аби чомусь звідти вийти з хати.
До Іванки.
О ні, Мошку, не ті тепер люди, що з тобою гендель мали, а про Бога забували. Ми Христа триматись будем, царя над царями, запанує мир і злагода, і любов між нами.
Ми чули, чули, що ви тут казали.
Він зараз брехали.
Ви на нашого цара Ірода брехали. Зараз, зараз ту хвилину, зараз схопить ту дитину.
Як буде тут пригода, він повідомить царя Ірода.
Ірод кожного карає, хто дитятко це вітає.
Бо цар Ірод розізлився, що син Божий народився, бо боїться цар малого, щоб не зняв корони з нього.
Боїтесь царської влади, вже не буде більше у світі зради. Станьте за дитину Божу, тут і я вам допоможу.
А як встати, то всім встати, бо не сміємо сказати, де Христос ся народив.
Ось він йде, ось він йде.
Зараз вже ззаду нас.
Кланяйтесь царю Іроду, цар Ірод іде.
Що за збори тут зробили? Чому мені все не вклонили? Хто бунтує проти мене, кляте плем'я ви шалене? Тут Ісус, напевно, з вами. Швидко признавайтесь перед нами. Я є цар в цілому краю. Так чи ні?
Ти є цар, та тільки земний. Народився цар таємний, народився такий Бог, що живе він без тривог.
Воїн, що за крики у дворі?
Царю Іроде, три царі зі сходу просять тебе переходу, і з дарами, і з поклоном хочуть тебе стати перед троном. Чи велиш ти їм зайти?
Так проси ж, коли прибули, прийму я їх дуже радо, а кріпка ж ти моя влада, в цілім світі славна ти. Ви три царі, звідки йдете, яку вість мені несете?
Ясна зірка засіяла, нам дорогу показала, аж до того Вифлеєму, де Марія Діва сина мала, світ добром обдарувала.
Царю Іроде, йшли ми в цей юдейський край, я і товариші, йшли ми довго, дні і ночі, бо важливу дуже хочем сповістити вість тобі, що родився новий цар.
Царю Іроде, ще з дитяти, по звіздах я вчився читати, а в цім письмі поміж хмар прочитав, що в країні влади твоєї народився новий цар.
Цар в Юдеї, що ж я чую? Ну в Юдеї я паную, який там може бути цар. О, не гаразд, мій милий друже, прочитав ти може дуже. А може вам цієї ночі затьмарили ваші очі злі духи, яких зараз повно всюди. Вони ходять, мов приблуди. І недаром чутка ходить по людях, що новий родився цар. Но я не вірю, ви теж не вірте.
Царю, я чув, ти вчених мужів маєш, та спитай, якщо не знаєш, де дитятко то знайти.
Сам я знаю, що вчених мужів маю, та я хотів їх спитати, де дитятко відшукати. Єсть у мене муж священий, архірей в письмі учений, тут звеліть йому прийти.
Так, мій царю.
Святий прийшов, Боже.
Так, мій царю, що накажеш?
Мудрість, мудрість твою нам покаж, бери книгу і читай. Звізда малася з'явити, діва сина породити. Твоя книга що повість? Чи створилась дивна вість? Жиди на коліна.
Аллах.
Книга пророка Ісаї, ти Вифлеєме, земле Юдина, не менше нічим, між осадами Юдини. Бо з тебе з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій ізраїльський.
Ха-ха-ха, смішно мені з твоєї казки, ким ж тоді буду я? Я ж дитя твоє задавлю і кривавку приправлю. Враз відхочеться царя.
Царю, за правду потерпаю, я як пастир за своє стадо готовий голову віддати.
Вже недовго пастир будеш, нині голову погубиш. І впізнаєш власть мою. Воїн, зараз я звідси взяти і в катівню завести. Мій приказ катам віддати, щоби голову все знесли.
Слухай, мій царю.
Царі, власті я вас відпускаю, путі доброї бажаю. Ну а як будете звертати, щоб зайшли мені сказати, де дитятко це знайшли, і щоб я йому поклонився. Царі, згода між нами.
Згода.
На владу Ірода клянуся, що не боюся ні месії, ні царів, знищу всяких бунтарів. Ідіть до Вифлеєма міста, легіонів моїх 300. Кожен хлопчик до 2 літ хай загине, так зробіть.
Слухаюсь, мій цар.
Ні, не руште, я вас благаю, я ще для них слово маю. Краще ви мене візьміть і в темницю посадіть.
Пізно.
Твою волю ми вчинили, всіх дітей ми перебили, в тім числі і твого сина, втім і є твоя провина.
Замовчіть, замовчіть же ви, прокляті, бо уб'ю у цій хаті. З пекла поміч я покличу, владу свою возвеличу, бо інакше всім вам смерть.
Ось літаю я з косою, хто питається за мною?
Смерть ти, люба, смерть ти мила, ти завжди мені служила. Ти косила ворогів, всіх, яких я повелів.
А тепер кого косити?
З них ніхто не має жити, ти мені маєш служити. І дитятко це скосити, що в вертепі народилось.
Ой, ні, любий царю, косою я не вдарю, бо дитятко в яскині має владу в світі нині. Я йому буду служити, а тебе прийшла я вбити.
Браття, браття, світло ллє. Гляньте, як у вікно б'є.
Тож до хати запросім, хай освітить нас цей дім.
Хай цей дім добром панує, хто тут світла потребує?
Всім нам, браття, всім нам гірко, засвіти нам, ясна зірко, і подай нам добру раду, всій біді на смерть за владу.
На біду є спосіб певний, розум світлий, ясний, ревний. Забирайся геть, бідо, що засмучуєш давно. Забирайся, не вертайся, хай щасливий буде край. А тобі, Марко, Бог простив, ти покуту вже скінчив за ту віру і любов, що на смерть ти був готов. Муки вже твої скінчились, не тобі вмирати нині. Згинув саме в цю хвилину Ірод лютий, цар Юдеї.
О, благословенний будь Боже, слався будь, дитятко гоже, що в вертепі народився, над Марком змилосердився. Не віднині я проклятий, буду Господа благати, буду Господу служити, край і нарід свій любити. Подивіться, що зі мною, я вже трошки рівно стою. Чи то сон мій не тямить, чи тягар мій не тяжить.
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаєм. Щастя й радості, любові щиро вам бажаєм, щоби Бог поблагословив вас, вас та вашу стріху, щоб прожили на Україні Богу на утіху.
Бажаю вам веселих свят і всій вашій родині. Нехай щастя запанує у вашім домі нині. Всі нещастя, всі незгоди хай ваш дім минає. Радуйтеся, веселіться, Христос ся рождає!
Прощавайте, любі браття, весело святкуйте, за батьками, за братами тяжко не сумуйте.
Ну а тепер вам, чесні господарі, хочемо побажати за те, що так щиро прийняли до хати. Нехай Господь благословить вас своєю рукою, в довгім щасті проживайте, добрі і спокою. А Пречиста Діва Мати зі своїм омофором оберігає вас від злого, зі всім вашим двором. Нехай в добрі проживає вся ваша родина. Колядуйте, веселіться, бо весела днина.
А вчора з вечора, а вчора з вечора з небесного двора, з небесного двора прийшла нам новина, прийшла нам новина, породила діва сина, породила діва сина, сина одиного, сина одиного, Бога праведного, Бога праведного. Там ангели грають, там ангели грають, Бога прославляють, Бога прославляють. Ой, добре дай тому, ой, добре дай тому, хто є в цьому дому, хто є в цьому дому, старому й малому, старому й малому, Богові святому, Богові святому. А ми також люди, а ми також люди, Бога прославляймо, слава вищих заспіваймо. А ми також люди, Бога прославляймо, слава вищих заспіваймо. Вінчуєм, пані, як жид. Най вам ся всьо купоньки держить. Аби ви були багаті, аби міль вас не поїла, аби жаба не здушила, щоб паркан у вас був високий від сусідів на всі боки, щоб фіртки були одні без засувів і замків, щоб ви сіяли, орали, про маєтки свої дбали, а все решта на буденне, бо для неньки України, бо вона для нас єдина.
Аби ви були багаті, аби все було у хаті, сало, шинка, ковбаса, у креденті вина, пиво, а у кухні самогон дуже моцний, як вогонь, у бомбетлі купа грошів, в хаті, щоб не було вошів, на столі, щоб був порядок, у городі купа грядок, в стайні, щоб бик ревів, в стайні, щоб хряк грустів, свині, щоб ламали хлів, в полі, щоб родила нива, Україна всім на диво. Встала гордо із колін, стала Богу на поклін, попросила Бога миру, людям доленьку щасливу. Москалів, щоб Бог велів скаструвати поголів, щоб не плодили вони злої нечисть на землі, щоб москалі, москалиха не плодили більше лиха, скастрував би їх Господь, їхню душу, їхню плоть, щоб запомнили вони, бусурмани, яничари, що і бойко, і козак мають дулю, мають мак. Ґаздам я всім бажаю, на гостей багато врожаю, щоби хату не минали, колядки колядували, щоби щедро посівали, вінчували, колядували, щоб все було для душі, щоб все було від душі. Христос ся рождає!
Славімо Його!